Сьогодні у нас тема, яку найбільше ініціювала все ж таки ти, плюс наша аудиторія. Я спочатку так думала, що та ну, це вже щось таке заїжджене, тому давай починати якраз з цього питання. Синдром самозванця.
Так, синдром самозванця.
Це актуально чи це вже заїжджено?
Слухай, на мою думку, це актуально було, є і буде, тому що, ну, реально багато хто стикається з синдромом самозванця.
Угу.
Багато хто не присвоює собі свої заслуги, багато хто сумнівається в тому, що він створює, багато хто сумнівається в тому, чи дійсно а, він, не знаю, створює щось класне.
Угу. Угу.
Тому, на мою думку, це дійсно, ну, актуальна тема. Так, багато хто про неї говорить, і коучі, і психологи, і ес ем ем-спеціалісти, але, ну, все одно від цього вона не стає менш актуальною.
Так. Так. Угу. Так. У мене просто є таке відчуття, знаєш, дуже часто говорять там, я випила несмачну каву, у мене депресія, я прокинулась поганим настроєм, у мене депресія. Знаєш, ось так таким чином нівелюють оце слово депресія, яка насправді є клінічним захворюванням, яке не можна просто поганий настрій назвати депресією.
Угу.
Ось у мене є враження, що багато хто синдромом самозванця насправді прикриває десь там низьку самооцінку, невпевненість в собі, а інколи навіть набиває собі трошки ціну, знаєш, типу, так, цю стратегію зробила я, але я не впевнена, чи вона класна, скажіть мені свою думку, класна вона, не класна, Чарлі підтверджує, бачиш мою думку. Тобто в мене інколи є таке враження, що реально синдром самозванця йому, знаєш, надали якісь такої трендовості.
Угу.
Круто не казати, що я роблю круту роботу, а сказати, ой, я не знаю, я не впевнений, подивіться самі.
Угу. А, знаєш, ми сьогодні, мені здається, будемо такі поганий і хороший поліцейський.
Так.
<laughs> Так от, що, що я можу сказати?
<laughs> Я хороший. <laughs>
М, насправді, я та людина, яка з цим стикалась і яка довгий час пропрацьовувала це в терапії зі своїм психологом.
Ага. Угу. Угу.
І е, безмежно їй вдячна е, <laughs> за те, що вона мені допомогла реально з цим впоратись. Але дивись, це історія про те, що ти дійсно е, не усвідомлюєш, наскільки ти створюєш щось класне.
Mm.
І е, навіть коли приходить клієнт і каже тобі: «Вау, мені супер подобається», ти все одно в цьому сумніваєшся.
Ти все рівно вважаєш, що типу він це недостатньо розуміє, просто ти кинула йому пил в очі, та?
Так, так, або він не розуміє, або... Так, так, так.
Угу.
І у мене, насправді, ну, це був довгий період, і я досить довго пропрацьовувала це.
Угу. Ти коли прийшла до психолога, ти вже знала, що в тебе синдром самозванця, чи вона це знайшла?
Я розуміла, що, блін, я постійно через це переживаю. Я постійно переживаю через те, що, блін, а сподобається чи не сподобається клієнту.
Угу.
А якщо йому сподобалось, а можливо, йому, типу, просто сподобалось, тому що він не розуміється на цьому.
Ага, або там, наприклад, просто ти йому подобаєшся як людина, не твоя робота.
Тобто, так, так.
Угу, окей.
І я тобі скажу більше, насправді, досить довгий час я вважала, що якщо я, верніше не так, що якщо клієнт а, вносить в процесі роботи хоча б якусь там поправку, то все, то я поганий спеціаліст.
Правку. То ти погана? Ага, угу, угу, угу,
І це реально було довгий час. А, так, мені якось вдавалось також довгий час, що клієнти практично не <laughs> вносили правок, і це було круто.
угу. Так.
Але в якийсь момент я стикнулася з тим, що клієнт вносить правки, вносить правки, і, блін, я думаю, що не так, я поганий спеціаліст, у мене...
Угу, угу. І ти починаєш сумніватися всій попередній роботі, та, що, можливо, ти тут, а, в цьому місці зараз, е, з'явилась не тому, що ти пройшла реально крутий шлях і ти крутий спеціаліст, а тому, що, типу, це випадковість.
Так, так. Ти нівелюєш все, що було попер-, попередній весь свій досвід, всі твої роботи.
Ага, угу. Мені, до речі, здається, ось реально цей синдром самозванця, він ще може ось цим проявляти, що ти не можеш зрозуміти, що ти реально це заслуговуєш. Тобі, типу, здається, що тобі пощастило, що ти випадково потрапила в цю круту компанію, що, та, і що зараз хтось прийде і розкриє тебе, і скаже: ага, ти фіговий спеціаліст, ти всі ці вісім років, е, е, там створювала бульбашку.
Так, так. Що тобі якось вдалося зробити, да? Так.
Ну, мені здається, так теж може бути.
Так.
Я, до речі, почула класну фразу, ось як тобі з нею, ам, що насправді сам у собі не можеш побачити синдром самозванця.
Угу.
Якийсь психолог це сказав, не знаю хто, десь почула, що, е, якщо ти сам про себе говориш, типу, знаєш, такий, у мене синдром самозванця, то, скоріш за все, ти все ж таки його не маєш, а ти просто чомусь іншому надаєш це слово.
Угу.
Ну, наприклад, тебе там, не знаю, невпевненість або низька самооцінка, але це не обов'язково синдром самозванця.
Угу. Угу.
Як ти вважаєш, ну, чи можливо в собі в самому розпознати цей синдром?
Слухай, мені здається, можливо розпізнати ось ці дзвіночки.
Мгм.
Я зробив роботу, але я не вважаю, що я зробила це класно, навіть не, не зважаючи на те, що клієнту супер сподобалось.
Мгм.
Я там запустила курс. О, до речі, з курсом у мене була така історія, і там я запустила курс, умовно, там пройшло двадцять людей, там десять з яких залишили позитивні відгуки, десять взагалі не залишили ніяких відгуків.
Так. М.
Я фокусуюсь не на тих десятьох, які залишили позитивні, і типу, вау, класний курс, там змінив моє життя.
Ну так. М. Так, так.
А я фокусуюсь на тих десяти, які не залишили.
Мгм. Слухай, ну це с- ще така ситуація, може бути ще інакше.
І...
Е, дев'ятнадцять людей залишило позитивний відгук, а один написав трошки негативний, і ти такий: все, нікому не сподобалось, це фігня, курс фіговий, всім нікому це не треба, і ти фокусуєшся на цьому.
А один негативний. Так. Так.
Ну, мені здається, це взагалі, знаєш, ми, наше ми, мислення, воно фокусується на негативі, бо це небезпека.
Угу.
Якщо ти відчуваєш негатив, ти розумієш, що це тобі небезпечно, і організм людини, ну взагалі людина починає захищати, та?
Угу.
Бо ти якусь ух,
Ну так, це наче якесь інородне тіло, яке треба, да.
та, та. Або там на тебе йдуть якоюсь війною, ти, типу, одразу таки, фух, знаєш, захищатись. Бо коли позитив, типу, ну, це все лайтовенько, тобі не треба включати. Я десь почула теж думку про те, що у людини більше е, негативних, типу, емоцій, ну, назв негативних емоцій, ніж позитивних.
Угу. Ніж позитивне?
Тому що е, негативні емоції, вони у нас покликані для того, щоб захищати себе від чогось.
Цікаво.
Від там, наприклад, якщо це там, наприклад, ну я не знаю, страх, для того, щоб ми сховались, і для того, щоб ми, якщо на нас нападають або щось загрожує.
Ну, це умовно як, е, цей рептильний мозок, да, чи як там зараз психологи мене <laughs> захейтять.
Так, так, і тому ось ці, да, <laughs> вибачте, ми не психологи, тому ми тут. Але просто, ну, це мені звучить логічно, чому ми, наприклад, на негатив так сильно чіпляємось.
Да, але... Угу.
І, можливо, до речі, це тоді думка, яку я б хотіла продовжити. Синдром самозванця, від чого він нас захищає?
А, ну, мені, дивись, мені здається, що це історія взагалі про фокус. Коли ти, ти правильно сказала, да, що там ми там негативні думки, вони частіше, але дивись, яка історія.
Так.
Коли ми фокусуємось на... Тобто, чому ми не фокусуємось на позитивних? Ми фокусуємось на негативних.
Угу.
Коли ми фокусуємось на негативних, це постійно крутиться в нашій голові. Знаєш, як мій психолог каже, типу, о, включила зараз там радіо еф ем, негативні там думки.
Так. Так, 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 так.
І ти починаєш їх розкручувати.
Угу. Так.
Ти чіпляєшся за щось одне, за цей один негативний відгук, і ти починаєш це розкручувати.
Угу. Ну, от хтось скаже, що це програмування.
Все, я там...
Віхер.
Ну, типу, це, да, це схема.
А у мене психолог, глянь, які ми з тобою пропрацьовані, дві до психолога ходимо, да? Типу, дуже здорові жінки.
Да, да.
<laughs> Але, ну, до чого я? У мене це називається віхер. Знаєш, коли якась така маленька дрібничка, а я її починаю розкручувати до цього віхря, і мені психолог постійно каже, що якщо віхер розкрутився, я його вже не можу завершити, типу, він тільки має розрушити щось.
Угу. Розкручуєш.
А, а якщо ось тільки зароджується, ось в цій точці зародження цього віхря, я сама можу сказати, стопе, завершила цю думку, поїхала далі.
Угу.
А якщо я вже її не зупиню, то мене починає розносити. Ну, наприклад, там, я не знаю, я не запущу цей курс, ніхто на нього не прийде. Ніхто до нього не прийде, ніхто до нього не прийде, всі скажуть, що я галіма, всі будуть казати, що я поганий спеціаліст, я не зароблю гроші, ніхто до мене не прийде, я буду бомжом, я помру десь в підворотні, і все.
Да, да. Так.
І ти розкрутив вже цей віхер до такої, а треба було просто сказати в моменті, коли ти подумала, що я на курс ніхто не прийде, сказати, ну а чого ніхто не прийде? Ну, давай подивимось вже на практиці. Фух.
Дивись, це, це прям топ. А, у мене така ж історія, ми це пропрацьовували, знову ж таки, з психологом, і є така класна штука. Я заповнювала табличку от перший період, я думаю, що, можливо, буде корисно, ну, і, можливо, тобі, якщо ти там колись будеш з таким стикатися.
Mm. Угу.
Коротше, спочатку є якась ситуація, умовно, ситуація, там, ось цей негативний один відгук.
Так. Окей, ми отримали один негативний відгук про курс.
Так. Далі, у тебе в першу чергу з'являються емоції.
Так, яка емоція, да?
Емоції, там, розчарування, там, або злість, або якась, ну, типу.
Угу.
Далі ці емоції провокують думки.
Угу. Я фігова.
Я, я фігова, я там недостатньо пропрацювала, я там щось там не доробила, я там недостатньо компетентна і так далі.
Угу. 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 Так.
Тобто, і це тупо таке замкнуте.
Тобто ситуація, емоція, думка.
Так, ситуація, емоція, думка.
Угу. Добре.
А далі ця думка е, перетворюється на дію.
Ага.
І яка дія? Все, я більше не буду нічого робити. Я більше, так, не запустити курс, не взяти нового к-,
Да, не запустити курс. Угу. Записати серію сторіс про те, що я гівно.
Так, ну, типу, все, ось тебе це блокує.
<laughs> Так, окей.
І далі оце по колу.
По колу. Угу.
І так постійно, якщо ти...
А, і потім дія, я не запускаю курс, це тепер знов ситуація, емоція, я розчарована, думка, я знов гівно, і дія, я так і продовжую не запускати.
Так, так, так. Так, так.
І так воно по колу йде.
І воно по колу, і ти просто не можеш з цього...
М-м, класно, так.
У мене дуже часто була така історія.
Ух ти.
Ось це, е, замкнуте коло.
І де це можна зупинити?
Е, а де це можна зупинити? Значить, на цьому етапі, коли у тебе, е, виникають ось ці негативні думки, я некомпетентна, у мене нічого не виходить.
Так. Тобто емоція вже є, на етапі третьому думка.
Да, ти виписуєш всі ці негативні думки.
Угу. Так.
Далі ти вис-, виписуєш позитивні думки. Умовно, у нас там це десять класних відгуків. Ти прям можеш їх розібрати і виписати.
Так.
Так, кру-, курс класний, там, класний візуал, е, я там отримала результат, я там взяла клієнта.
Ага. Окей. Фокусуюсь на позитив.
Да, виписуєш позитивні думки.
Угу. Так.
А далі ти виписуєш корисні думки. Тобто, так, ось цей момент я десь не пропрацювала, але...
Окей. Але я можу зробити висновок, що в наступному курсі мені варто додати ще ось це.
Так, так.
А ось в цих позитивних думках там я можу собі забрати, що прикольно робити і далі класний візуал, і класно там...
Так, так, так. І таким чином ти просто виходиш з цього.
Прикольно. Mm.
Тобто ти не фокусуєшся тільки на негативі, ти не фокусуєшся на негативних цих думках, ти реально робиш якби ось цей такий аналіз.
Так. Прикольно. Знаєш, це мені дуже подобається, бо я знаю, що на стадії емоцій, емоція насправді вона живе там, типу вісім секунд, кажуть, чи щось таке, що вона живе реально долі секунд в тобі, там страх, злость, агресія, ось цей, <gasps> а потім це вже все думки.
І... Угу.
Тобто ти потім береш, ти, наприклад, відчув там, не знаю, злость.
Так, так.
Злость насправді дуже швидко вона тухне, але ти її підживлюєш постійно з цими думками. І якщо з емоціями важко владнати, ну, знаєш, типу, я не знаю, там, нічний обстріл, тобі страшно, ти не можеш зробити так, щоб ти не відчував страх, але ти можеш далі цей страх конвертувати в думки правильні.
Угу.
Та, окей, мені страшно, що я можу зробити? І потім це конвертувати в дії конкретні.
Угу.
Тому мені дуже подобається про те, що ти сказала, і знаєш, я, якщо ти дозволиш, я повернусь до свого питання, бо ми на нього не відповіли, а я дуже хотіла.
Угу. Давай, да.
Це, типу, що синдром самозванця насправді скриває в людині?
М.
Бо, знаєш, ми від цього, від цього питання скрились. Що я маю на увазі? Мені здається, синдром самозванця людину захищає від е, зростання, масштабування і ось цієї проявленості. Знаєш, що ти насправді можеш цього боятись, бо буде осуд від людей, прийдуть люди, які будуть від тебе щось очікувати, тобі доведеться ставити вищу ціну, бо ти будеш більш яскравий, більш проявлений, до тебе більше піде людей.
Так, так. Сто відсотків. Ну, тобто, увага, ти...
Та увага! І ти від неї скриваєшся, ну, цим, можливо, синдромом самозванця. Ну, знаєш, у мене, як, якщо я коли готувалася до цього ефіру, я спитала у свого чоловіка, кажу, слухай, Альона хоче цю, те, цю тему, але е, у мене нема синдрому самозванця.
Угу.
Він каже, нема? Я кажу, нема. Він каже, І він такий поусикався, а я потім така, типу, а, а що таке? І він каже, що у тебе постійно, типу, якісь є дзвіночки цього. Я почала копатись, і мені здається, що ось ці дзвіночки, вони почали з'являтись тільки на етапі, коли я вже чогось досягла, і я мала переходити на наступні якісь рівні. Бо коли я тільки починала агенцію, у мене не було синдрому самозванця, бо я не знала, що робити, я робила, що попало, і це вистрілило. А коли ти вже чогось досягнув...
Коли, тобто, коли у тебе є досвід, то ти вже, спираючись на цей досвід, ти не...
Так. Так. І не, не тільки досвід, є вже до мене очікування. Бо, знаєш, інші вже, ну, наприклад, я вже там маю вісім років досвіду в маркетингу.
Очікування, так.
Якщо я зараз зроблю якусь е, гівняшку, то мені скажуть, типу, come on, в тебе вісім років і ти робиш таку фігню.
Так.
А коли у мене був досвід ноль, то яку б я фігню не робила, ну, типу, ти початківець.
Слухай, а реально, я от зараз е- замислилась над тим, що дійсно, коли у мене був якийсь там мінімальний досвід, я не думала про те, що, типу, там, я просто робила.
Бо ніхто від тебе не очікує, бо ти робиш стратегію, і слава Богу, що ти її взагалі зробила. Типу, радійте, що ти її зробила, бо в тебе досвіду ноль.
Так, реально.
І ти її робила.
А чим більше досвіду, тим більше очікувань, е, тим більше ось це розуміння, що, блін, люди...
Так. А ще ти більше обіцяєш, бо ти починаєш структурувати свої послуги, розписувати сорок п'ять мільйонів пунктів, ставити вищу ціну.
Угу.
І ти вже починаєш відчувати, що мені треба це відпрацювати, мені треба дати це. І ти починаєш думати, знаєш, ти працюєш на межі своїх якихось можливостей, і ти інколи думаєш, а раптом я, ну, типу, не додам трошки, і це відчується. Знаєш, ось тому мені здається, в агенції, коли, ну, ми працювали, то у нас не було цього, бо ми були ніким.
Угу.
Ми, ми зайшли в сферу...
Ну так, і знаєш що, ми не боялись експериментувати, ми не боялись креативити, ми не боялись...
Так, так. Ніхто нічого від нас не очікував, ми були ніким.
Так.
Ну, типу, ми могли робити що угодно.
Але, блін, але це було е, реально дуже круто, тому що в цей момент ти реально створюєш просто, у тебе немає якоїсь планки, ти можеш вийти за межі.
Так. Так. Так.
А коли...
І тому звідси тепер ось, типу, рішення.
Так.
Відчути знову, знаєш, зняти з себе оці очікування, зняти від себе оцей, знаєш, монокль вдягнули і такі ми там супер-мега круті спеціалістки.
Очікування, так.
Зняти з себе цей тиск. Я просто спеціалістка. Так, у мене є досвід, так, у мене є кейси, так, у мене є там певні штуки, які я вмію. Але я, це не значить, що я роблю кращу стратегію в світі, найкрутішу консультацію у вас такої ніколи в житті не буде.
Так.
Зняти з себе оці всі ярлики і очікування, і, і спробувати поставитись до цього як до експерименту, чергового експерименту. Бо ми ж в wishdo, коли працювали в агенції, ми же так, ми не мали цього всього, але ми віддавались на сто відсотків, бо ми кайфували.
Угу. Так, і не було такої, блін, ну якщо не вийде, окей, ми спробуємо іншу гіпотезу, ми спробуємо другу, третю, п'яту, і п'ята реально спрацює.
Так. Так. І знаєш, просто є таке відчуття, що якщо умовно не обіцяти максимум, то ти будеш робити мало. Ну, наприклад, я тобі пообіцяю зараз зробити стратегію на сто аркушів, та?
Угу.
І якщо я пообіцяла, я зроблю стратегію на сто аркушів. Але якщо я тобі пообіцяю зробити стратегію, це значить, що я зроблю на три аркуша?
Угу.
Скоріш за все, я теж зроблю на сто.
Ну, бо я і так, і так би робила на максимум. Тому мені здається, що, знаєш, просто, ну, не, не треба е, завищувати ось ці очікування до себе і іншим людям, не треба себе продавати е, вище всіх можливих висот. Не знаю, може хтось не погодиться, бо є люди, які продають себе так, що я дивлюся і думаю, боже, да я би зараз тебе купила. Ну, типу, знаєш, є такі люди, які...
Угу.
На-на-на-на-на. Але, ну, не знаю, наскільки їм з цим комфортно.
Слухай, ну, е, мені здається, все одно тут е, треба реально просто пропрацьовувати, е, працювати в терапії, тому що це і про свою цінність, розуміння своєї цінності.
Ага. Думаєш, самостійно не можна?
Мені здається, що ось так, е, ну, самостійно, не знаю, у мене, наприклад, самостійно не вийшло.
Угу.
Можливо, у когось і, і вийшло б, але я не знаю. Мені здається, що все ж таки потрібно реально ось так пропрацьовувати, коли ти дійсно у тебе, ну, блін, ти інколи заходиш в такий е, кут, е, кут, так, і ти не розумієш, як з нього вийти.
Кут. Угу. Ну, можливо, якщо це не психолог, то мені здається, що точно через іншу людину треба подивитись.
Так.
Бо якщо там, ну, не знаю, є там бар'єр певний йти до психолога, просто подивитись через іншу людину, яка зможе зі сторони сказати, ти зараз в позиції дорослого, адекватної людини, яка е, чітко дивиться реально правдиво, чи ти зараз пішов в позицію дитини, яка я хочу інакше, да?
Угу.
Чи ти пішов в позицію якусь там олдскульну і, типу, дивишся на все з висоти ідеал-, ідеалів, які там вже, типу, не актуальні зараз.
Да.
Тому мені здається, типу, обов'язково це треба через іншу людину. Може, це друг, може подруга, може чоловік, може коуч, не обов'язково психолог.
Угу.
Ну, знаєш, можна ж розбиратись там з чимось глибинними своїми ось цими, а можна подивитись, а як це можна, цей запит можна перебудувати в майбутнє. Коучі дивляться в майбутнє, психологи дивляться в таку минуле і теперішню глибину.
Угу.
Слухай, давай для того, щоб ми, так, ми так підходимо вже до краю нашого випуску, давай, щоб це, знаєш, трошки ще дати, не хочеться користі, але мені здається, ми, ми здає...
М, користь, слухай, я... <laughs> Чекай, чекай.
<laughs> Не хочеться користі, користь. Ну, давай користь.
Чекай, я просто згадала, книга, яка мені також допомогла, е, називається «Стуліть, е, «Стуліть пельку своїй мавпі». Вона про внутрішнього критика, е, який постійно це нам каже: ні, ти робиш якусь фігню, ні, ти там, ти не заслуговуєш на це, там, на цю посаду, ні, там, ну, тобто вона реально дуже легка і...
Класно. Так. Угу. Так. Прикольно. Стулить пельку своїй мавпі.
Так, «Стуліть пельку своїй мавпі».
Назва класна.
І друга книга, до речі, яку ти мені порадила, я від неї реально в захваті, я зараз її читаю, е, «Велика магія».
Угу. Велика магія, Елізабет Гілберт.
Гілберт. Так, офігенна просто.
Фантастична книга для всіх творчих і креативних, дуже раджу.
Так.
А ти мені радиш її зараз знову читати, так?
<laughs> Я тобі реально, ну тому що, блін, вона реально просто офігенна.
Так, добре, дякую. А тепер відходимо від користі, бо мені здається, у нас випуск в цілому вийшов якийсь більше, знаєш, про якісь поради, рекомендації.
Без користі, так.
Давай тепер завершимо тим, що ти і я розповімо про якусь ситуацію, де цей синдром проявився, і якщо ми з ним впорались, то як ми з ним впорались?
Угу.
Буквально по кілька хвилин.
Угу.
А, так, ну, а, значить, де проявився синдром? Е, я вже казала, коли до мене, наприклад, прийшов клієнт, і він е, починав вносити правки, мені здавалось, що, типу, блін, я поганий спеціаліст.
Ти погано. Що ти з цим робила?
Що я з цим робила? Значить, я працювала з психологом. Я про-, про-, пропрацьовувала прямо через ось цю таблицю. У мене були, була ця таблиця, і е, різні ситуації я прям виписувала і пропрацьовувала.
Угу. Ти прям, ну тобто ти реально це робила?
Так, я реально, я тобі можу там, ну, після подкасту показати, у мене є прям <laughs> листок, де я пропрацьовувала ситуації, мої емоції, мої негативні думки, позитивні.
<laughs> Вставимо скрін. Угу. Скільки тобі довелось разів це робити, щоб це ввійшло в якусь звичку?
А, я не можу сказати, що я там зробила багато разів, <laughs> але ні, це більше.
Ну, ну, це два чи це десять?
Ну, я думаю, що разів п'ять-сім точно було.
Ага, окей. Окей.
І е, я почала реально аналізувати, блін, окей, е, там е, клієнт вніс правки просто тому, що десь е, у нас розходяться е, там смаки, і це окей.
Окей. Угу.
Але я роблю цю роботу для клієнту, для того, щоб йому було потім кайфово, для того, щоб йому подобалось.
Угу. Так.
Тому я маю до нього дослухатись.
Окей.
І ось через такі штуки я це пропрацьовувала реально.
Прикольно.
Ну і, звісно, просто я потім сіла в якийсь момент і адекватно, знаєш, оцінила.
Класний кейс.
Так, у мене там вісім років досвіду.
Угу.
А, у мене немає за цей час, ну, жодного негативного реально відгуку від клієнтів.
Угу.
От, е...
Клієнти, беріть на гачок.
<laughs> серйозно.
<laughs> Окей.
І ось ця історія, якби коли ти адекватно так аналізуєш себе, аналізуєш свої там заслуги, вона дійсно починає працювати.
Mm.
Розкажи про свій.
А, так, я вагаюся. <laughs> Ладно, розкажу. А, ну, я так думаю, що це був прояв певного... Я не знаю, чи це був він, бо я не зверталася з цим питанням до психолога, і, якщо чесно, я, я не вважала це таким, поки мені не підсвітив це мій чоловік. Так ось, коли я закрилася агенція, і коли я почала вже працювати самостійно, я змінила трошки вектор, свою, свою тему і свою цільову аудиторію, я додала нові послуги, я почала працювати вже без команди. Тобто, коли ти п'ять років працюєш з командою, і ти постійно прикритий брендом команди, та?
Так.
Тобто ти можеш сказати, це робила Віжду. І навіть якщо там ти робила дев'яносто п'ять відсотків, це робила Віжду. І, і якщо п'ять ти там відсотків робив. Тобто постійно було прикриття брендом, і тому увага була не на тебе постійно софіти, та, ці прожектори, а на бренд.
А на бренд?
І ти якось себе відчував, наче перед тобою якась певна стіна, яка тебе трошки захищає. Коли я почала працювати знов самостійно після п'яти років агенції, то я перший час відчувала постійно питання, типу, чи точно я роблю класно, чи точно я зроблю це, там, запускала своє навчання. Я до цього запускала навчання шість років, це було там провідне наш напрямок, тисячі людей проходили, дофіга заробляли, все було окей.
Так.
І тут я запускаю своє, і у мене постійно, чи хтось прийде, чи зберу я групу десять людей, чи комусь це буде потрібно. Ну, тобто, у мене ось це було. Але просто тому, що я Знаєте, я, я, я відчувала себе оголено.
Мгм.
Знаєш, наче я така одна в полі стою і зі всім, зі всіма воюю, хоча насправді, типу, я, по-перше, ні з ким не воювала, а по-друге, я і раніше завжди стояла попереду, і в wishdo я не відпочивала на лавці.
Ну, у тебе була наче ілюзія якась, що ось є оця стіна у вигляді агенції, яка...
Так, якесь, що я за, да, да, що я без, беззахисна якась, знаєш.
Да.
І плюс, якби я продовжувала робити просто те, що робила агенція, ну це ще одне. А я змінювала, у мене з'являлась нова цільова, я почала менше працювати з компаніями, більше з особистими брендами.
Так.
Бо я завжди хотіла це робити в агенції, але в агенції працювати з особистими брендами було не так результативно, і тому особистими брендами ми працювали там, ну, п'ять відсотків часу.
Мгм.
А тут, коли я почала працювати сама, я дев'яносто відсотків почала працювати з особистими брендами. У мене з'явилось, а чи точно ти шариш, а чи робиш ти на рівні з тим, що робила раніше wishdo для компаній, знаєш? Бо ти такий, типу, ну, там же ж досвіду все ж таки менше було по особистому бренду. Тому перший час мене, напевно, воно, походу, і качало. Просто я не зупинялася, не думала, що в мене синдром, і плюс я не зупинялась.
Ось, так, от що ти робила?
Так.
Ти не зупинялась.
Я не зупинялась, навіть коли ось курс я перший запускала свій потік сама, то я реально дуже боялася, що ніхто не прийде. Я просто вирішила, що я не можу це ніяк предугадати, я не можу це ніяк прогнозувати, бо це перший мій самостійний курс. Я вирішила так, що я запущу, навіть якщо там буде дві людини. Я запустила, прийшло тоді, по-моєму, чотирнадцять чи п'ятнадцять людей, я ставила норму собі таку десять, прийшло більше, ніж я хотіла, бо це було дороге навчання в форматі наставництва.
Мгм. Мгм.
І я просто вирішила, що я краще зроблю, ніж я потім буду сидіти і е, гадати.
Так.
Ну, я така людина, мені треба віжду, мені треба ду. Якщо я не буду ду, то все.
Мені здається, це всім треба, тому що, знаєш, е, ти реально, якщо ти будеш просто сидіти, нічого не робити зі своїм страхом, то ти нічого не досягнеш.
Так. Так. Ну, мені здається, треба заходити в холодну воду, знаєш, ніж сидіти на бережку і думати, вона холодна, вона тепла, вона гаряча.
І так, сто відсотків.
Зайшов, перевірив, вийшов, якщо що. Ніхто ж тебе не тримає там вічно.
Блін, останнє, що хочу сказати, м, от якраз з цієї книги, е, «Велика магія», там вона настільки при-, привела прикольний приклад, коли, е, у неї також дуже багато страхів.
Угу. Так. Так, блін, авторка з великим досвідом, з ім'ям на весь світ каже про свої страхи.
І так,
І ти такий, це норм.
так, і це дуже прикольно, коли ти розумієш, що, блін, така велика людина також боїться, їй також страшно, ти розумієш, що, блін, з тобою все окей.
Так. Так. Всі ми люди.
Так от, е, приклад, вона розповідала про те, що, е, у неї дуже багато страхів, і коли вона починає писати там якусь нову книгу, завжди є страх, а чи вийде, чи не вийде.
Угу, угу.
Але вона навчилась з ними дом-, з ним домовля-, домовлятись. Е, вона умовно відправляється у подорож, бере з собою себе, творчість і бере з собою цей страх. І вона якби визнає те, що так, дійсно, завжди буде страх.
М.
Ну, по факту, страх дійсно, е, не можна...
Ну, тому що це знов-таки, це е, наша захисна реакція.
Захисна реакція.
Якщо нам страшно, ми ховаємось або деремось, або біжимо, ми щось маємо робити.
Так, так.
І е, людина не хоче себе витягувати е, з цього, ну, знаєш, дискомфорту. Ми ж не хочемо себе дискомфортно відчувати. І страх нас намагається витягнути з цього дискомфорту і помістити в тепленьку ванну.
Так. Так ось, вона бере з собою творчість і страх.
Себе, творчість і страх. Угу.
Але вона каже, вона так і каже, да, звертаючись до страху, що е, окей, ти їдеш з нами, але у тебе немає жодного права голосу. Так, ти є, ти завжди зі мною, ти завжди зі мною і моєю творчістю, <laughs> але у тебе немає права голосу.
Як я інколи своїй дитині кажу. <laughs> Ти сидиш і дивишся мультики, і їш печивко, а мама з татом. <laughs> Слухай, а це прикольно, знаєш, якщо уявити собі як автівку, типу, хто буде в тебе за кермом?
Так.
Будеш сидіти ти поруч творчество, творчість, а позаду страх, а може і в багажнику, або ти даш страху право сісти за кермо і вибирати, куди їхати.
Або будеш...
Як і творчість, знаєш, посадити творчість теж така собі штука, вона може кудись заїхати, куди...
Ну... <laughs>
Тому, знаєш, мені здається, найбільш здорова доросла позиція – це сісти за кермо, поруч посадити творчість, страх намагатись або закрити його в багажнику, або посадити позаду, дати йому реально мультики, разукрашку і нехай сидить. А, клас, дуже цікаво. За це і вип'ємо. Фільтру. <laughs>